Нагороди знайшли своїх володарів. Осіння першість дитячо-юнацького клубу «Я Одесит» з футболу п'ять на п'ять за віковою категорією дві тисячі чотирнадцятого року народження добігла кінця. Змагання, в яких взяли участь шість команд, стартували ще у вересні. Напередодні організатори та партнери клубу підбили підсумки турніру. Шість команд зіграли в два кола, після чого були нагороджені призери вищої ліги. Золото отримав ДЮФК «Вікторія» з Роздільної тренера Олександра Гаврилюка. Цей колектив жодного разу не програв. На другому місці «Я Одесит», тренер Станіслав Лобан. Бронзу у форварда, який тренує Євген Бурдейний. У першій лізі «Алекс Арт один» та «Алекс Арт два» тренера Артема Самоєнка забрали перші два місця. На третій позиції «Локомотив» з Подільська, тренер Віталій Гринюк. Кращим бомбардиром турніру став Євген Кунів з «Вікторії». Але головне досягнення усіх учасників – це неоціненний досвід, який отримують діти завдяки тренерам та керівникам команд. А ці таланти – це майбутнє українського спорту.
Сьогодні завершили і підвели підсумки по віковій категорії дві тисячі чотирнадцятого року. Всі дітки отримали свої нагороди. Було дуже цікаво. Задіяно приблизно триста п'ятдесят — триста сімдесят діточок. Залучаємо їх до футболу, футзалу. Ем, є, є таке бажання, щоб, щоб дітки відволікались від того, що у нас зараз в країні відбувається. Тому щоквартально проводимо. У нас є ще вікова категорія дві тисячі десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Є самі маленькі наші малюки, шістнадцять, сімнадцять вікова категорія. Тому наша задача як керівників клубу та організаторів цього турніру зробити так, щоб наші дітки всі постійно були задіяні в спортивних якихось змаганнях і максимально давати розвиток нашим діт-, діточкам. Та на майбутньому хотілося б, щоб була ще підтримка керівництва нашого міста. Якщо буде підтримка, я думаю, що ми зможемо якось об'єднатися і зробити ще масштабніше. Тому хотілося б от побажати е, нашому організатору е, терпіння. Це Віктор Володимирович Дрозд. Дуже багато роботи він проводить. Е, ми мага-, намагаємося йому допомагати, <laughs> але у нас не дуже виходить, тому, тому що ми не професіонали в цьому, а це якраз його робота, його хліб, його хобі. Він це дуже любить, <laughs> мучається і з нами, і з представниками команд, і з дітлахами. Дуже великий об'єм. Тому якщо спортивне керівництво міста буде нам в цьому допомагати, я думаю, що ми досягнемо великих успіхів.
В першу чергу хочемо подякувати дитячо-юнацькому футбольному клубу «Я Одесит» за запрошення. Дійсно був цікавий, дуже емоційний, енергійний турнір, в якому ну, найважливішим було це максимальна залученість дітей. Зразу відчувається, що діти горять тим, що вони роблять. Дуже дякуємо, бажаємо клубу процвітання, розвитку та успіхів.